Посеред зими на подвір'ї в легкому одязі так можна й занедужати, а Василь Семенович на те лише посміхається.
Ніколи не скаржуйся на те, що, мов, болить тебе. Тому що це дає знати, що ти неправильно ведеш образ життя. Зміни його.
Він ходив босий завжди по снігові і міг такий момент робити. Я от сидить, дивиться телевізор в селі, а я мала дитина. І тато термосить пальця. От термосить, буде крутити, термосить пальця, то може рукою, може якоюсь, брав якусь паличку і нажимає того пальця. Я кажу: тато, ну нащо ми сміялися, діти? Нащо ви оце робите? Мені болить голова. І от з цього ми дуже сміялися. Хто би з нас в селі, от ми ж в селі виростали, ми ніколи цього не читали, ми дуже сміялися, я просто до сміху. Ну, тато крутить пальця. На сьогоднішній день моя робота дуже пов'язана із цими точками, із східним сприйняттям, східною філософією, яку треба побачити в нашому. І я знаю, що ці речі, вони дуже багато передалися, мабуть, саме на рівні підсвідомості, на рівні генетичному.
Цінність людини в тому, що вона, як така, не просто, вона шліфується як алмаз, ви розумієте? В боротьбі із всякими нещастями. Вона як алмаз шліфується, вона гартується, вона сили набирається, вона вірить в себе.
Протягом усього життя Василь Семенович Kvasha шліфував себе в пізнанні і осмисленні навколишнього світу і подій в Україні зокрема. Ці роздуми виписані дивовижним, схожим на клинопис почерком у формі віршів, в обрамленні найрізноманітніших узорів. І майже на кожній сторінці мініатюрна ілюстрація. Таких саморобних книжечок у Василя Семеновича Кваші десятки, усі патріотичного спрямування. Цвіте барвінок синьо-синьо, як спогад призабутих днів, цвіте, як доля України, її героїв і синів. Найбільше віршів присвячено повстанцям. На час національно-визвольної боротьби у Млинівському районі на Рівненщині припало його дитинство.
Приїхав сотенний чумак в село Підлісне рано вранці. Цвіли дівчата там, як мак, до них сміхалися повстанці. Чумаче, глянь, яка краса! Сьогодні трійця, слава Богу. Куди й що тебе несе від нас в далеку путь дорогу? Милі дівчаточка, не час нам на красу цю дивитись, палають села й міста, ідемо ворогам помститись.
Чумака, бачите, я бачив. Це один з перших ото повстанців.
Бачили його?
Бачив, бачите, через що? Тому що збиралися оці хлопці у лісі. Знаю, ми з батьком,
Ага, а ви ж син лісника, батько був лісник, то вони коло вас.
так, ми з батьком їсти ото носили оцим повстанцям. От, їсти носили. Ну,
Вам скільки років тоді було?
мені було 9 років. Що ж там говорити, але ж так що пам'ятаю все.
У збірнику «Волинь земля нескорена» у нарисі про Василя Семеновича Квашу розповідається, що його батько був зв'язковим УПА. Рідні дядьки Петро і Микола поширювали націоналістичні ідеї. Микола й загинув у бою з НКВДистами 1945 року. А в збірці «Блакитний клекіт» є вірш із посвятою брату Ярославу.
Це мій дядько рідний загинув. Загинув під Боримцем. Загинув, а і сім'ю їхню вивезли. І він зараз там на Далекому Сході. Ось вам я ілюстрації до тієї боримецької трагедії. Це ілюстрація, бачите так, як воно було. Це ж чудні хлопці ці повстанці були. Їм було по 14-15 років. Їх НКВДисти ловили і на Сибір, і туди, на Донбас. А там самі знаєте, що то тоді було в 44-му, 45-му році.
Багато кажуть, що от бандерівці і багато шкоди наробили, що вони у криниці кидали людей, що вішали, що таке. Що ви на це скажете? От ви ж у селі, де ви жили, бачили, як то було?
А я на це так скажу. Той, хто таке говорить, будь ласка, подавай їх. Будемо судити тих бандерівців. Ну, будемо судити. Судити на рівні, тому що це страшно. Чого ж не подають?
От подали, були в цій, значить, <clears throat> на долині, а ну виявляється, що це не Бандера, що це НКВД все робило. І так тікають звідти, що Господу Боже упасі, бачите? Тому що так, дивіться, скільки, знаю, тих було повстанських боївок, стільки і антиповстанських боївок. НКВД спеціально, спеціально провокувало братовбивчу війну. Якщо не було, скажімо, бандерівців, то вони стрибків переодівали в бандерівців і посилали. Он ідіть, там у формі бандерівців. А там тих знов кликали, йдіть там бандерівці. І бились між собою так, що ну. Знаєте? Отак у нашому селі, у сусідніх селах так бились. І, звичайно, що вони, бачите, я не знаю, так воно, от вони чванили спеціально, що, мов, таку велику війну ведуть. Мені боляче, знаєте, той час згадувати.
Та попри все, пережите просочується в пам'яті і лягає мазками на папір все новими малюнками.
Оце, о, це Малин, бачите?
Оце
Це так. І бачите, як було? Ковпак. Ковпак тоді, коли погорів Малин, от, як мені очевидець розповідав, вони в Яровському лісі були і спостерігали все.
Угу.
Все спостерігали. А ці ото хлопці, бачите, повстанці, їх 28 чоловік було. От вони на перевіз зброю і пішли. А німець там один був, на верху млина сидів. І от він шпурнув всіх по їх, значить.
Зараз Василь Семенович почав ілюструвати книгу «Аж до судного дня» про патріарха Володимира у миру Романюка. Вочевидь, згодом з'явиться і портрет цього патріота України і поповнить історичну серію картин та уже написаних портретів видатних діячів нашого народу. Малювання прийшло до нього самобутньо, як і віршування.
А був непосида. Я був непосида. Я з 15 років, можна сказати, і на гармошці, і на акордіоні грав. От. Духовий оркестр був організував хоч я. Ну і співав, ми з хором об'їздили, от скільки раз в Києві були, бачите, о.
Портрет Василя Семеновича буде неповним, якщо не згадаємо його переклади з Біблії.
Ця старенька книжка, от, Біблія. А це був такий час, що зберігати її, бачите, це прирівнювалося до антирадянської пропаганди. Був такий час. Що я робив? Я спочатку перекладав із російської на українську. Цілі псалми так переклав, а потім віршовані. Віршовані, ось вони всі. 150. Ну, потім дійшов до чого? До притчі Соломона. Потім, бачите, от, це ото псалми, притчі Соломона, Еклезіаст. Це все я з російської на українську віршами. Все віршами тут, ну, все, як то каже, кредо. Вплоть до того, що дійшов, скажімо, до Нового Завіту.
Хотів би ще Василь Кваша дожити до того часу, коли буде створена діорама Берестецької битви. Він розуміє, що така колосальна робота під силу колективу професіоналів, і буде радий, коли прислужаться митцям його ескізи, створені на основі історичних досліджень. Стоси зшитків книжечок, помережених дивовижним почерком, у яких дух свободи і балади про нескорених повстанців, а ще малюнки, ілюстрації визвольних змагань, уже самі назви яких говорять багато чого.
Помаленьку голови рубають, помаленьку відсікають, тіло туди, Шванці, Меншиков.
Кодня, Батурин, Базар, останні месники під Гутвином. До переїзду в Луцьк Василь Семенович працював учителем образотворчого мистецтва в Острожецькій школі і художником-оформлювачем у місцевому будинку культури.
Ну, це рейдова група.
Паралельно працював над собою, вивчав історію України і створив десятки портретів видатних діячів нашого народу, серед яких є чимало і в краєзнавчому музеї.
<clears throat> Оця старенька книжка, от, Біблія. А це був такий час, що зберігати її, бачите, це прирівнювалося до антирадянської пропаганди. Був такий час. Що я робив? Я спочатку перекладав із російської на українську. Цілі псалми так переклав, а потім віршовані, ось вони всі.
150. Ну, потім дійшов до чого? До притчі Соломона. Потім, бачите, от, це ото псалми, притчі Соломона, Еклезіаст. Це все я з російської на українську віршами.
Осмислюючи сиву минувшину, він прийшов до космогонічного бачення ролі України в світі.
Якби Україна була раніше самостійною, не було б ні Першої, ні Другої світової війни. Вона була б арбітром між Євроазією. Таке її призначення. І вона мусить такою бути. Тому що якщо Україна не буде незалежною державою, скажімо, свій путь не пройде, який їй призначений, це знаєте що? Це загибель цивілізації взагалі.
Відрадно, що підтримку у своїй творчості він знаходить у колі сім'ї.
Тому що перед Богом, тому що так моя робота.
Зараз йому легше, бо він вже відійшов від села, відійшов від того всього. Ну, у нього були свої роботи.
А всі клопоти по господарству на вас?
А всі приїде, я іди те, іди те, іди те.
Створив Василь Семенович Kvasha свою маленьку діораму Берестецької битви. Все виписав з подробицями. Каже, якби взялися за цю високу справу митці, то його ескізи могли б їм прислужитись.